У світі, що став як пустиня, а люди як кактуси ті, шукала я спрагло оазис, та знаходила лиш міражі. Відвернулися лиця від Бога, і правду забули усі, і серця, що колись ще раділи, стали як скелі сухі. Побиваючись в них, ти чекаєш, що ріки живої води проб'ють ті гордині міцні, та чомусь після кожної спроби залишались лиш рани й синці. Та надію ти в серці тримаєш і віруєш в те, що тут, на землі, залишились ще ті, хто живе у Христі, у любові, підтримці та прийнятті. І ось я знайшла цей рай на землі, ту надію, що спрагло шукала цілі роки. Ви з порогу так ніжно мене прийняли, незнайомку в обійми любові взяли. Посмішка ніжна та блиск у очах – це те, що пробудило наші серця. Відкриті та щирі у жертву себе віддали у служінні. Ви не гордили і не презирали, не легковажили і не залишали. Ви в простоті нас мудро навчали. Ви терпіли в смиренні і не дорікали. Ви піклувались і не забували. Ви у молитві за нас твердо весь час стояли. Бог крізь ваші серця робив величезні діла. Він відкрив таємницю, що є сім'я. Він любив та зціляв, він навчав та зміцняв, і саме крізь вас показав, що є справжнє життя. Тож приклад любові місіонерів несімо завжди у Христі, щоб цю радість відчули усі, і цей рай був скрізь на землі.